Вітаю! Продовжимо вивчення різноманітності червів. Сьогодні черга круглих червів або нематод. Тож уперед! Відомо понад тридцять тисяч видів нематод. Паразитичний спосіб життя веде приблизно третина видів. Вони паразитують не тільки в людини і тварин, але й у рослин. Розміри багатьох вільноживучих видів незначні. Найдрібніші з них лише нуль цілих одна десята міліметра. Паразитичні види зазвичай мають більші розміри. Наприклад, довжина тіла самки плацентонеми велетенської, паразита кашалота, сягає до восьми з половиною метрів. Тіло нематод за формою нагадує веретено або нитку. У поперечному перерізі воно округлої форми, звідки й походить одна з назв цієї групи – круглі черви. Тіло вкриває шкірно-м'язовий мішок. Його зовнішній шар – це щільна кутикула, яку виділяють клітини покривного епітелію. Під епітелієм розташований шар повздовжніх м'язів. Кутикула захищає внутрішні органи, а також бере участь у забезпеченні рухів. На відміну від плоских червів, нематоди мають порожнину тіла. Це проміжки між внутрішніми органами, що заповнені рідиною. Ця рідина, що перебуває під тиском, підтримує форму тіла та транспортує поживні речовини, гази та кінцеві продукти обміну. Тобто вона виконує функції крові, адже у нематод кровоносної системи немає. Травна система нематод наскрізна. Вона має вигляд трубки, що починається ротовим отвором, а закінчується анальним. Через нього виводяться назовні неперетравлені рештки їжі. Нематоди мають також видільну та нервову системи, а газообмін здійснюється через покриви. Нематоди здебільшого роздільно-статеві тварини. Запліднення внутрішнє. Запліднені самки зазвичай відкладають яйця, з яких виходить личинка. Оскільки кутикула у нематод не розтяжна, то вона перешкоджає росту тварин. Тому час від часу личинка скидає стару кутикулу і доки не затверділа нова, вона росте. Дорослі черви не линяють і не ростуть. Вільноживучі види можуть мешкати у прісних водоймах, у морях та у ґрунті. Вони становлять важливу частину кормової бази для інших тварин. А мешканці ґрунтів відіграють важливу роль у процесах ґрунтоутворення. Цікаво, що на один метр квадратний поверхні ґрунту може припадати до двадцяти мільйонів особин нематод.
Галові, бурякова, стеблова, пшенична нематоди можуть значно знижувати врожайність різноманітних культурних рослин, приблизно до шістдесяти-сімдесяти відсотків, та спричиняти їхню загибель. Людина ж заражається аскаридою людською, коли з немитими овочами, фруктами, сирою водою чи брудними руками до її травного тракту потрапляють яйця паразита. У кишці з яєць виходять личинки аскариди, які проникають у кровоносні судини стінок кишки і далі з кров'ю через печінку та серце потрапляють у легені. Звідти вони повітроносними шляхами через глотку повертаються до кишки, де й стають статево зрілими. Самки аскариди людської надзвичайно плодючі. Кожна з них здатна виділяти щодоби в просвіт кишки хазяїна до двохсот п'ятдесяти тисяч яєць. Аскарида отруює організм хазяїна продуктами своєї життєдіяльності. У зараженої людини спостерігають розлади роботи органів травлення, гострі болі в животі, може розвиватися недокрів'я тощо. Цікаво, що самки аскариди людської можуть сягати завдовжки до сорока п'яти сантиметрів, а самці – до двадцяти п'яти сантиметрів. Тривалість життя цих паразитів десять-дванадцять місяців. Щоб запобігти зараженню аскаридами, не слід вживати в їжу немиті овочі, фрукти або пити сиру воду. Також потрібно завжди мити руки перед споживанням їжі та захищати їжу від мух, які на своєму тілі переносять яйця паразитів. Гострик – це поширений паразит людини. Також мешкає в кишці. Запліднені самки гострика зазвичай вночі відкладають яйця на згортки шкіри навколо анального отвору, подразнюючи її. Тому людина може відчувати сильний свербіж у цій ділянці тіла. Гострик найчастіше паразитує у дітей, які можуть розчісувати ці місця. На їхніх руках залишаються яйця гострика, які можуть знову потрапляти у травний тракт. Так може відбуватися багаторазове перезараження, і захворювання триває досить довго. Якщо гострики живуть лише три-чотири тижні, то внаслідок перезараження хвороба може тривати роками. Личинка всередині яйця, прикріпленого до шкіри людини, набуває здатності заражати людину вже через чотири-шість годин.
Щоб запобігти поширенню гострика, слід дотримуватися правил особистої гігієни, мити руки, регулярно підстригати нігті, кип'ятити білизну людей, заражених гельмінтом. Трихінела поширена переважно в місцевостях з розвиненим свинарством. Людина заражається, споживши недостатньо проварене чи просмажене м'ясо свині або інших тварин, у якому містяться інкапсульовані личинки трихінели. У такому стані личинки можуть зберігати життєдіяльність упродовж багатьох років. Трихінельоз – один з найбільш небезпечних гельмінтозів людини. У разі великої кількості личинок у м'ясі до тридцяти відсотків заражених людей можуть померти. Ну а на часі підсумки. Нематоди або круглі черви – це група тварин, серед яких багато вільноживучих, які слугують кормом для інших тварин та беруть участь у ґрунтоутворенні. Є паразити рослин, наприклад, картопляна, галова, пшенична чи бурякова нематоди. Також зустрічаються паразити людини і тварин, як от аскарида, гострик чи трихінела. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!